Пристрій для видалення кісточок. Погодьтеся, що ця назва у вас викликала насамперед усмішку. Хоча насправді цей прилад було розроблено з дуже серйозною метою, аби заощадити ваш час і, що найголовніше, ваші нерви. Назва говорить сама за себе. Саме для видалення вишневих кісточок і був розроблений цей прилад. Вишневий компот, варення, пиріжки та вареники з вишнями – усе це надзвичайно смачно та корисно. А ласувати вишнями хочеться не лише улітку, але й узимку. А для цього їх можна і заморожувати, і сушити. Звісно, все це робити краще без кісточок. Якщо ви думаєте, що йдеться мова лише про безпеку ваших зубів, то ви помиляєтесь. Хоча це також важливо, враховуючи вартість стоматологічних послуг. Жарти жартами, але ось факти. Власне, самі вишні дуже корисні. В них ідеально збалансовані цукор, органічні рослини, пектинові речовини, мінеральні солі, мідь, залізо, магній, йод, а також вітаміни А, Б, С та ПП. Що ж до кісточок, то тут ситуація протилежна. У них міститься небезпечна речовина під назвою амігдалін, яка в організмі людини розкладається із вивільненням синильної кислоти. А це справжня отрута. Тому якщо ви дбаєте про своє здоров'я, здоров'я своїх рідних та близьких, обов'язково видаляйте кісточки із вишень перед тим, як збираєтеся їх консервувати або варити. А полегшити процес видалення вам допоможе наш чудовий пристрій для видалення кісточок. Згадайте, як мучились ваші матері та бабусі, вигадуючи найлегший спосіб видалення кісточок. Видаляти вручну було не надто приємно, і це завжди пошкоджувало ягоди. Використовували булавку, але це було також незручно і надзвичайно довго. Крім того, ніщо не могло врятувати від розбризканого соку, який псував і одяг, і шпалери, і, звісно, настрій. Навіть низка пристроїв, яка з'явилася згодом, не економили ані часу, ані зусиль, і також перетворювали видалення кісточок на дійсно брудну справу.
Механізм роботи цього пристрою надзвичайно простий. Засипаєте вишні, крізь спеціальний отвір ягода потрапляє у відсік, в якому і відбувається видалення кісточки. Ви натискаєте на важіль, пристрій проколює ягоду і робить отвір, як на оливках без кісточок, що ви зазвичай купуєте у супермаркеті.
Ось і все. Кісточка потрапляє до тарілки. І ви бачите смачну та корисну Вишеньку. Усе це без жодної плями вишневого соку на вашому одязі чи меблях. Усе зроблено легко, охайно і дуже швидко. Продуктивність нашого унікального пристрою 12 кілограмів вишень на годину. Завдяки такій високій продуктивності ви зможете дуже швидко приготувати ягоди для варіння, сушіння, заморожування або ж приготування пирогів. І часу на це знадобиться набагато менше, ніж раніше. А як відомо, час – це гроші. І не лише гроші, але й величезна купа справ, які вам не доведеться відкладати на потім через кропітке ручне колупання вишень.
Оскільки наш пристрій робить усе не лише швидко, але й охайно, то відтепер ви не прив'язані до кухні, балкона чи ванної кімнати, де зазвичай чистять вишні. Ви можете робити це просто у себе в кімнаті, сидячи перед телевізором чи комп'ютером і поєднуючи, як кажуть, корисне з приємним.
Але й це ще не все. Пристрій надзвичайно легко миється і займає зовсім небагато місця, тому проблем із його зберіганням у вас не виникне. Він безпечний, легкий, практичний, швидкий та надійний. Що ще потрібно, аби сказати собі «так, це саме те, чого мені бракувало».
Швидко й охайно наш пристрій перетворить чистку вишень у приємний процес, а натхнення, таке необхідне для приготування справжніх кулінарних шедеврів, ніколи вас не залишить. Не зволікайте, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, і замовляйте нашу унікальну кісточко-колупалку.